Любі друзі, привіт-привіт! На нашому занятті з захисту довкілля ми з вами сьогодні поговоримо про тварин диких, які живуть в дикій природі, в лісі, та свійських, які мешкають разом з людиною або біля людини. Тож роздивімося наші малюночки. Подивіться уважно сюди. Тут на малюнку у мене, де живе людина, ми можемо побачити тварин, які разом з людиною мешкають. Тобто, хто це у нас? Це, звичайно, що корівка. Ось яка вона у нас гарна. Кого ще ми можемо побачити на подвір'ї? Звичайно, що це курочки, гусочки, молодці. Хто ще? Кабанчики, правильно. А хто це домівку захищає? Звичайно, це песик. Тож, ми назвали тих, кого ми побачили на малюночку. Це тварини, які мешкають біля людини або разом з людиною. Так? Ми також тут можемо побачити диких тварин. В лісі мешкає кабан дикий, в лісі мешкає олень, дуже гарний такий, ось роздивіться його. В лісі мешкає руда лисиця, в лісі мешкає ведмідь, в лісі є зайчик і, звичайно, що на дереві мешкає білочка. Тож, ми з вами назвали сьогодні тварин, які живуть в будівлях біля людини, свійські тварини. Ми назвали з вами тварин, які дикі, які мешкають на території лісу, дикі тварини. Ми з вами сьогодні стали на крок ближчими до школи, а домашнім завданнячком вам буде, яка найбільше вам сподобалась тварина із свійських або диких, намалюйте її в своєму альбомчику і поставте на вашу виставку ваших малюнків. Тож, бажаю всім гарного дня і щасти!